У Російській Республіці Дагестан у місті Дербент невідомі обстріляли синагогу і церкву. Унаслідок стрілянини один співробітник поліції загинув, один поранений. Водночас у Махачкалі невідомі на вулиці обстріляли пост дорожньо-постова служба, унаслідок чого одного співробітника поліції вбито, 6 поранено, повідомляє російське агентство РІА Новости з посиланням на прес-службу МВС Дагестану. Оперативний штаб створено в Дагестані після стрілянини в Дербенті та Махачкалі, повідомив глава республіки Сергій Меліков. Він зазначив, що невідомі здійснили спроби дестабілізації суспільної ситуації. Пізніше в МВС повідомили, що на вулиці Магомедгаджиєва в Махачкалі триває бойове зіткнення. У громадській спостережній комісії Дагестану заявили, що в Дербенті в церкві вбито священика, а в Махачкалі – охоронця церкви. Нагадаємо, що 22 березня в Росії стався напад на концертний зал Крокус Сіті Холл. Озброєні люди влаштували стрілянину та пожежу в будівлі. В результаті інциденту загинули близько 150 людей, постраждали понад 550. Серед потерпілих понад 1,7 тисячі осіб. Як відомо, понад 50% громадян Росії повірили в те, що відповідальність за теракт у підмосковній концертній залі Крокус Сіті Холл нібито лежить на українській владі.